В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, що ми з вами дочекали цьогорічної неділі квітної. Дякуємо Богу, що ми прийшли до храму своїми ногами. Дякуємо Богу, що Господь нас тримає при собі, навіть якщо ми деколи діти вередливі. Бо Господь нас хоче мати при собі. Дорослих і дітей, здорових і хворих, з посадами чи без посад, статусами чи без статусів. Ми маємо одне життя, яке Господь нам дав, і Господь хоче, щоб ми це життя прожили гідно. Серед часу Великого посту є одна неділя, яка святкова. Кожна неділя є святкова, але ця по-особливому. Тобто в час, коли ми роздумуємо про страсті Ісуса Христа, про Його хресну дорогу, про Його розп'яття на хресті, ми маємо сьогодні свято. Що робить нині свято нам? Хтось скаже, ну, маємо, наприклад, ми вербові гілки. В Єрусалимі ми читаємо в Євангелії, що діти вийшли і люди вийшли, коли Ісус в'їжджав, з пальмовими гілками. Ну, хто був в Єрусалимі, знає, що там є багато пальм. Ми колись також мали два вазонки великі в храмі, які нам подарували. Потім ми потрошки вони вже були такі, ну, такі вже підуставші, кажуть, то ми пообрізали, і діти наші махали пальмовими гілками. Оливки в нас немає, але верби в нас є достатньо. Хтось скаже, ну, це нам створює, наприклад, сьогодні свято. Можливо, але і не це головне. Не вербові гілки, які нам створюють свято. Хтось скаже, ну, ми для свята, наприклад, ще навіть створили фотозону, що за тиждень Великдень. О, це свято. І не це свято. Ми нині відкриваємо сезон морозива. Може, це свято? І не то свято. Хтось скаже, я купив вишиванку чи мешти. Я нарешті після півроку знайшов час чи знайшла час прийти до храму. І не то свято. Ми не є в центрі свята. В центрі свята є Господь наш Ісус Христос, який також хоче, щоб ми раділи. Як радіти в час війни?
Чи це правильно, чи неправильно? Як радіти в час хвороби, коли хтось з наших рідних хворий, немічний, роками інколи лежать прикуті до ліжка? Як радіти в час випробувань, коли наші лікарні переповнені хворими? Христос радіє і приймає радість від людей в час своїх страстей. Ми про це читаємо у нинішньому Євангелії. Наступного дня сила людей, що прийшли на свято, зачувши, що Ісус іде в Єрусалим, узяли пальмове гілля, вийшли йому назустріч з окликами «Осанна, благословен той, хто йде в ім'я Господнє». Точно, що коли зустрічали Ісуса Христа, діти і махали пальмовими гілками, раділи. Ніхто не був надутий і махав гілкою вербовою. Не було таке, це неприродньо. Тішилися. Хоча Ісус йшов на страсті, хоча Ісус йшов на терпіння. А що таке радість? Радість – це є плід Святого Духа. Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він сказав: «Я прийшов, щоб ви мали радість, і ваша радість була повна». Більше того, Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя». А в світі деколи кажуть жити наповну. Чули таке? Оце є різниця між радістю Божою, яку Христос нам пропонує, і жити наповну – це є радість, яка веде в нікуди. Радість, яка веде в нікуди. Таким нелітературним словом цю радість сьогодні називають двіж. Двіж, який закінчується дуже часто печально, двіж, який закінчується часто гріхом, двіж, через який людина слабне, знаєте через що? Через те, що шукає те, чого не отримує. Одна з проблем сучасного світу, де люди втрачають природню радість і шукають радість, це є, наприклад, різного роду залежності. Вони людей, це людське і Боже, вони втрачають. Знаєте, скільки є самогубств у світі? Не знаю, чи ви колись таким цікавилися. Всесвітня організація охорони здоров'я. Кожні 40 секунд у світі одне самогубство. Народику, ви чуєте? Кожні 40 секунд у світі одне самогубство. Це є статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це ж народ, який шукав радість. Народ, який шукав радість. Народ, який шукав двіж. Народ, який хотів жити наповну.
А коли нема оцієї радості, яку дає Бог, це все дуже швидко закінчується. Як поєднати, коли є різного роду випробування в житті, і оцю радість, яку може дати Господь Бог? Нині апостол Павло дуже гарно в посланні до Филип'ян каже: «Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся. Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі». Це те, що Ісус пропонує, це християнський стиль життя. Ми маємо завжди вибір або жити оцим християнським стилем життя, жити цією радістю, яку Бог пропонує, і потім буде двіж. Але пам'ятати про цей мир Божий, про цю радість Божу, про цю Божу благодать, втечу від гріха, молитва, благання з подякою, а далі все решта. Звичайно, без гріха. Але це, що перше має бути, це те, що Господь пропонує. Ісус Христос каже: радуйтеся. Апостол Павло каже: радуйтеся завжди. Християнська чеснота радості зосереджена на тому, хто є джерелом радості. Хто є джерелом радості. Для нас, християн, недільна служба Божа, дорогенькі, це є джерело радості. Це чути Слово Боже, це примиритися з Богом, піти до сповіді, це прийняти тіло і кров Ісуса Христа, причаститися. Це є джерело нашої радості. Це є джерело нашої радості. Все інше – це додаткові прикраси. І гарні вербові гілки, і гарна фотозона, і смачне морозиво, і можемо продовжувати список інших радостей, які Господь нам дає. Але коли людина шукає радість не в цьому, людина ніколи не отримує повноти радості. Після радості, які дає Бог, ми можемо насолоджуватися іншими радостями. Але перше, це є це фішка нашого християнського життя. Тоді кожна людина буде щаслива, радісна, кожна сім'я буде радісна, кожна людина на своєму місці праці буде радісна. Але якщо вона буде мати оцю внутрішню радість, яку дає Ісус Христос.
Християнська чеснота радості зосереджена на тому, хто є джерелом радості. І апостол Павло каже, радуйтеся завжди. Він говорить про доброзичливість, каже про молитву благанням з подякою. Так, Боже, дякую тобі, що я живу, і прошу тебе мені це, це, це поможи. Молитва благанням з подякою. І тоді мир Божий, що вище від усякого уявлення, берегтиме серця й думки ваші у Христі Ісусі. Казав святий Іван Боско, такий італійський святий, каже, диявол боїться радісних людей. Диявол боїться радісних людей. І в іншому місці, ще інший святий Филип Нері, також італійський, він каже, сумний святий – то є сумнівний святий. Святий то не є надутий, недовольний, такий спощений, такий змолений. Та людина має мир Божий, тішиться життям і все, але людина має мир Божий. Коли людина той мир шукає в неділю зранку на марафоні, а не в храмі, не в Євхаристії, коли людина шукає цей мир в неділю зранку в горах, в неділю зранку на морі, в неділю зранку на тому, що забирає в тебе оцю можливість отримати мир, щось не то, народику. Щось не то. Тому кожні 40 секунд у світі самогубство, тому 60-65% розлучень. Всі, які хотіли мати рай, отримали пекло. Чому? Тому що забули того, хто дає мир. Відкинули його, хотіли мир, хотіли жити наповну, хотіли двіж, але без нього. Що я можу без нього, що ви можете без нього? Що ми можемо без Бога? Ми маємо зробити чіткий порядок в голові. Святий Августин каже, порядок від Бога, хаос від ворога Бога. І в іншому місці каже, збережи порядок, і порядок збереже тебе. Це є порядок, який Господь пропонує людині. Щоб діти поважали тата і маму. Що каже Господь? Бо це є мій тато, моя мама. І я маю мати це почуття вдячності татові і мамі, що я є. Чоловік має піклуватися про дружину, дружина про чоловіка і слухати його. Піддані керівника – це порядок. Тут нема нічого надзвичайного, але якщо би цей порядок йшов від Бога, і ми з цим порядком жили, ми би тоді тішилися життям, ми би були радісні.
Як тішилися діти, які зустрічали Ісуса, і Він зустрічав: «Осанна, благословен той йде в ім'я Господнє». Ісус навіть був на осляті. Також, думаю, що діти, коли бачили осля, тішилися. Нас скільки дітей з міста їде в Павлівку, щоб посидіти на поні? Так, бо діти тішаться, бо сіли на поні. Ісус їхав на цьому, і діти тішилися, раділи цим. Ісус приймав цю радість, хоч він йшов на страждання. Син чоловічий, каже Ісус, буде виданий первосвященникам, книжникам, засудять його на смерть, видадуть його поганам, насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, уб'ють, але по 3 днях він воскресне. Для нас, християн, важливо є поєднати оцю християнську радість і прийняти випробування, які Господь допускає в житті. Але знати, що якщо ми з Богом, то будемо радіти вповні. І якщо ми з Богом, ми терпеливо перенесемо всі наші життєві випробування. Тому сьогодні молімося. Дякуємо Богу, що ми дійсно прийшли до джерела радості. Це Христос. Просімо Бога, щоб Господь вселив в наше серце правдиву радість, яку тільки Він може дати. Ми, люди, можемо підтримати один одного, ми можемо допомогти, ми можемо потішити, розвеселити, але правдиву радість дає тільки Господь Бог. І хто його тримається, він все переживе. Тому бажаю вам і собі, щоб в наших головах, серцях і в нашому житті був порядок. А порядок збереже нас, бо порядок йде від Господа Бога. Слава Ісусу Христу!